Росіяни дедалі частіше намагаються бити по українських аеродромах, аби знищити нашу військову авіаційну інфраструктуру. І чого вартий лише обстріл летовища в Старокостянтинові під час масштабної ракетної атаки. Тоді по аеродрому запустили аж 5 ракет. Щоправда, за словами речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, такі удари, власне, не мають результатів, адже штаб дуже оперативно реагує на повідомлення про обстріли і передислоковує наші літаки на інші аеродроми ще до атаки. Ну і, власне, про от ефективність, навіщо росіяни б'ють по нашим аеродромам, наскільки ефективні ці удари взагалі, яку ціль вони переслідують, поговоримо з Валерієм Романенко, це авіаційний експерт, науковий, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Пане Валерій, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
От, власне, ну, питання дуже просте. От останній раз, бачите, росіяни намагалися аж 5 ракетами вразити Старокостянтинів, ну, власне, не місто, а саме аеродром, і почастішили взагалі удари. А чого вони добиваються цими ударами?
Вони не хочуть отримувати Storm Shadow і скальпи.
Так, а як це пов'язано зі Старокостянтиновим?
По своїх мостах. От там базується, це 7-ма бригада тактичної авіації, це не секретна інформація, вона відома з давніх давен. Там, власне, база Су-24М і розвідників, значить, Су-24МР.
Угу.
Поряд аеродром Коломия, це теж колишній аеродром, раніше, значить, він був там, ну, років 15 тому він був законсервований, а раніше теж там базувалися Су-24, от, тому цей аеродром використовується як оперативний. Тому ці росіяни стараються нанести удари по цим аеродромам з метою, власне, знищення носіїв крилатих ракет Storm Shadow і Скальп.
От так от, Storm Shadow і Скальп. <laughs> Ха-ха. Ну добре, але ж ми ж розуміємо, що, ну, вони ж не лежать просто на землі, правильно? І літаки не стоять просто на смугах, тобто літаки в якихось укриттях, ракети, відповідно, так само. А яким чином вони хочуть зруйнувати чи літаки, чи ракети? Що це?
Да ні, ну, да, мова йде не про ракети, мова йде про знищення літаків.
Угу.
Ми ці ракети можемо запускати поки що лише Су-24.
Угу.
От тому мова йде про знищення, власне, носіїв цих ракет. А аеродроми, які назвав, це аеродроми базування, ну, це в мирний час аеродроми базування. А зараз, ну, росіяни, мабуть, <laughs> чи не знають, чи не хочуть цього визнавати, але ці літаки розосереджені по багатьох аеродромах. Я їх бачив і в Миргороді, і на інших наших аеродромах ще в 19-му році. Я думаю, що зараз географія набагато ширша. Але все одно вони стріляють по цих аеродромах, якби Якби це, ну, в порядку помсти за удари по мостах, по штабах, по складах боєприпасів ракетами, власне, Storm Shadow. Бо інших причин не видно. Є багато цікавіших аеродромів, є аеродроми там винищувальної авіації, є аеродроми штурмовиків, а там щось росіяни великої активності не проявляють. А б'ють саме там, де базові аеродроми Су-24.
Угу. Так того вони і почали кінжали використовувати, бо кінжали, вони ж відомі швидкістю своєю. І щоб, так би мовити, наші літаки не встигали злітати.
Так, звичайно. Крім того, там ще й база збереження в Старокостянтинові, база збереження Су-24. Що таке база збереження? Це літаки, які, ну, вже не здатні літати, але з них можна знімати якісь запчастини там, для іншої мети.
Словом, літаки-донори.
Там, донори, да, значить, і вони там стоять по периферії, і у разі прильоту можна влучити в такий літак, знищити його і після цього доповісти там командуванню, да, що от ми, значить, знищили український бомбардувальник, тобто, знаєте, поставити пташку, да?
Угу.
Не треба полювати там на оперативних аеродромах за літаками, не треба відслідковувати, де вони там в ЖБУ стоять, це залізобетонні укриття. Там, власне, діючі літаки, вони старанно збережені, стоять в укриттях і розосереджені по багатьох аеродромах. І теж там на тих аеродромах в укриттях стоять. Бо діючі літаки, в нас їх не так багато. 1,5 роки війни для наших нечисленних повітряних сил ми понесли втрати.
Ну так.
І Су-24, і Су-25 в нас ці типи практично, і Су-27, до речі, практично не поповнювалися. З поповненням отримували лише літаки Міг-29, які є в союзників наших на озброєнні.
Угу.
Тому росіяни так,
Пане Валерій, ще одне питання. А от наскільки швидко можна, ну умовно, так, прилетіла ракета, ну, прилетіла вона там на злітну смугу, так? Як можна швидко відновити цю злітну смугу взагалі? Чи це проблема для наших сил, от відновлення покриття, з якого потім злітають ці літаки?
Трішечки залежить від погоди, але от я, значить, дивився на, значить, ремонт аеродромів, наприклад, ну от показували відновлення полоси в Саудівській Аравії, то там взагалі цілі відрізки полоси буквально за кілька годин ремонтували. Зараз є сучасні цементи, які кладуться кількома шарами, і дірки можна залити так, що їх не видно було, буквально за кілька годин.
Угу.
Я не певний, що вона в нас є, але я не думаю, що наші відповідні фахівці з аеродромного забезпечення проігнорували такі матеріали.
Я теж думаю, що не проігнорували, а навіть якщо й не за години, то, власне, там, ну, якщо навіть термін іде там на добу-дві, то це все одно швидко. А ще одне питання, пане Валерій. От, власне, ну, навколо F-16, як завжди, воно буде базуватися. Я до того, що от F-16 ніби як, є такі дані, що можуть використовувати як злітні смуги навіть звичайні автомобільні дороги. Власне, тому ми і просимо у наших союзників F-16, що можна відволіктися трошки від аеродромів і я так розумію, що це в крайньому випадку використовувати і там шосе автомобільні.
Ну, можна, звичайно, ну, можна використовувати ще й міжнародні аеропорти. От, це простіше, аніж, ну, самі розумієте, де в нас це називається, значить, аеродромні ділянки автомобільних доріг.
Угу.
І на трасах їх небагато. Ну, це в крайньому випадку. Самі розумієте, на яких трасах. Це на основних державної важливості трасах. І перекрити, да, коли злітають літаки, самі розумієте, на весь час перекриваються обидві полоси.
Ну да.
Да? І це означає, що наші основні комунікації потрібно буде перекривати, ну, на кілька годин мінімально. Там можна і літаки сіли або літаки стартували і знову відкривати.
Угу.
Але це такі складні процедури. Тоді туди потрібно буде перебазовувати обладнання для посадки, боєприпаси, там, ну, паливо можна підвести там на цистернах відповідних. Значить, але це складний момент. Я думаю, що у нас досить оперативних аеродромів для того, щоб ці літаки розосередити максимально. Ну, щоб, наприклад, там, ми ж не отримаємо там півсотні літаків одразу. Поки що ми очікуємо на одну ескадрилью, так, по самим оптимістичним оцінкам, 12 літаків.
Угу.
І я думаю, що вони будуть розосереджені по одній ланці, по 4 літаки на кількох, там, трьох аеродромах, наприклад.
Угу. Пане Валерій, ще одне питання. Ну от отримаємо ми ескадрилью літаків. Вона ж має ще якось керуватися, мається на увазі отримувати розвіддані, власне, наведення на цілі, взагалі повідомлення про цілі, які є в повітрі, які є на землі, для повноцінного використання цих винищувачів. І, власне, якщо казати про західні країни, то там використовуються такі літаки під назвою «Авакси». Ну, тобто літаки-розвідники, такі як от аналоги оцих дальніх розвідників в Росії, один з яких ми прекрасно пошкодили йому цю круглу антенну. Так от, а нам до F-16 будуть надавати, ну не знаю, я розумію, що навряд чи цей АВАКС, чи будь там, що, як це називається, разом з винищувачами прибудуть в Україну. Але чи буде нам от ще й така послуга даватися до літаків? І як буде використовуватися цей літак-розвідник?
А АВАКС – це не зовсім розвідник, це скоріше командний пункт літаючий.
Ну, окей, добре.
Це літак, да, це літак дальнього радіолокаційного огляду і управління. Там сидять оператори, які відслідковують повітряну обстановку, де, які літаки, скільки їх, призначення літаків, значить, курси і т.д. і т.п., і управляють діями власної авіації. Це обов'язковий елемент і бойових дій, і, зокрема, протиповітряної оборони країн НАТО.
Угу.
Значить, зараз прибули такі літаки, у Румунії вони сидять. Такі літаки здатні з Німеччини, у них там в Гляйкірхен, здається, значить, основна база в Німеччині, вони здатні діяти на територію Польщі. Тобто, якщо ми отримуємо F-16, то ми можемо на значній території України, ну на півдні, на заході України, значить, отримувати інформацію в режимі реального часу, власне, з цих літаків.
Угу.
Як ми дотепер отримували на наші винищувачі, але не напряму, а через наземні командні пункти, які вже ретранслювали цю інформацію на борти наших літаків.
Угу.
У випадку F-16 ця інформація може. Ну, звичайно, я думаю, що союзники будуть надавати таку інформацію. В режимі реального часу, прямо з літаючого радара, нам буде надаватися інформація, де летить крилата ракета, де летять шахеди. Ну, на жаль, далі, значить, там можна буде відслідковувати лише ситуацію над Чорним морем, але це теж, ну і прибережними районами, значить, але це дуже важливо, бо південніше Криму там чатують російські винищувачі, щоб наші там літаки не попадали під їх удар.
Угу. Угу.
Бо одне з основних завдань цих аваксів – це попереджати власну авіацію про загрози.
Угу. О, бачите, от тепер ми розібралися з цим, тому що, ну, насправді це теж питання актуальне, бо самі F-16, власне, без такого пункту керування, про який ви кажете, ну, вони, власне, не зможуть повноцінно виконувати свої місії, очевидно. Пане Валерій, дякую вам, дякую за ваші відповіді, за вашу аналітику.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».